Надійна опора він і рушійна наша сила. На подвиг спонукав він нас, ділись знаннями щиро. Я вас вітаю з вашим днем, мій тренере-герою. Бажаю, щоб лишались ви завжди самі собою.
Нашої громади і, зокрема, свого тренера я вітаю з Днем тренера. Бажаю сил, наснаги і мирного неба над головою.
Бажаю, е, бажаю спортивних успіхів, ми вас не підведемо.
Бажаємо вам успіхів!
Дякую за ваше натхнення.
Вітаю з Днем тренера! Бажаю удачі та перемог!
Вітаю вас з Днем тренера! Бажаю вам успіхів, натхнення і високих досягнень.
Хочу привітати всіх тренерів з вашим днем. Хочу побажати вам якнайбільше гарних спортсменів, щоб у них все вдавалося і ви раділи за них. З Днем тренера!
Дякуємо за ваше терпіння.
Тренер – це наш друг.
Тренер – це опора.
Тренер – це помічник.
Поздравляю вас с Днем тренера. Желаю вам счастья, здоровья. Спасибо за тренировки.
Щастя, успіхів, міцного здоров'я. Хочу подякувати вам за ваші знання.
День тренера сьогодні, а значить, свято ваше. Сердечно вас вітаємо, найкращий вчитель наш.
Ми вас любимо.